Депутата Волинської обласної ради, якого зловили на хабарі, відсторонили з посади директора Володимирського спортивного ліцею. Валентин Кошельник виконував обов'язки керівника згаданого закладу. Спортивний ліцей підпорядковується Волинській обласній раді, тож рішення про відсторонення приймали депутати. Сталося це сьогодні під час засідання освітньої комісії обласної ради.
Інформація про те, що депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника взяли на хабарі у тридцять п'ять тисяч доларів, з'явилася дванадцятого вересня. Уже через два дні на освітній комісії облради розглядають питання про відсторонення чоловіка від посади директора Володимирського спортивного ліцею. Валентин Кошельник виконував обов'язки керівника згаданого закладу з червня цього року. Рішення про увільнення чоловіка від виконання обов'язків директора члени комісії підтримують.
Пропоную підтримати дані рекомендації за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Розглядалось питання призначення виконуючого обов'язки керівника Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради. Було запропоновано, винесено на голосування комісії, на розгляд комісії питання про призначення, щоб не помилитись в прізвищі, Рудчик Ольги Іванівни, заступника з виховної роботи цього ж ліцею, покласти на неї виконання обов'язків керівника цього ліцею. І увільнити заступника директора з питань фінансів та економіки Кошельника Валентина Івановича від виконання обов'язків керівника цього ліцею.
Чому Кошельника увільнили від виконання обов'язків?
На сьогоднішній день він є відсутній на роботі. Другий підпис в цьому закладі немає жоден, ну, типу, ні, ні на кого не покладено. В зв'язку з цим виникла нагальна потреба призначити виконуючого обов'язки. Ну, в першу чергу, навіть в зв'язку з тим, що ми маємо на сьогодні вже чотирнадцяте число місяця, це аванс для працівників цього закладу. Ну, прострочувати день виплати не можна, це порушення прав працівників цього закладу, і обласна рада в зв'язку з цим розглядала це питання.
Валентина Кошельника увільнили від виконання обов'язків директора спортивного закладу, але чоловік залишатиметься на посаді заступника директора.
Що Ольга Іванівна, що Валентин Іванович є працівниками цього закладу, вони займають посади заступника директора, одна з виховної роботи, інша з питань фінансів та економіки. І коли в закладі відсутній директор, тобто директор призначається за результатами конкурсу, конкурс ще не проводився і призначеного директора немає, тоді виконання обов'язків покладається на одного з працівників цього закладу.
Виконував обов'язки один заступник директора, тепер буде виконувати інший заступник директора.
Зазначимо, інформація про те, що депутата облради Валентина Кошельника взяли на хабарі, з'явилася дванадцятого вересня. тринадцятого вересня її офіційно підтвердила Нацполіція. Щодо суми, яку нібито отримав депутат, то в поліції повідомляють про тридцять п'ять тисяч доларів. Чоловік, як кажуть в поліції, вимагав від громадянина винагороду за вирішення земельного питання. Того ж дня, дванадцятого вересня, до слова, проводили обшуки у приміщеннях Володимирської міської ради і у місцевому ЦНАПі. Також оперативники працювали у будинку, де проживає з родиною міський голова Володимира Ігор Пальонка. Останній свою причетність до історії з хабарем заперечив та зазначив, що подібні звинувачення на його адресу – це чиясь передвиборча брудна гра. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.